Дональд Трамп заявив, що зведе так званий тарифний мур для фармацевтичних компаній, які постачають продукцію до США. Мита, з його слів, становитимуть двадцять п'ять відсотків.
We're gonna be getting tremendous, uh, amounts of, uh, drug and pharmaceutical companies gonna be pouring into the country.
Ми отримаємо величезну кількість компаній, які виробляють ліки та фармацевтику. Вони ринуть до країни. Їм доведеться це зробити, і ми дамо їм багато часу, щоби це зробити, але потім буде зведено тарифний мур.
They're gonna have to. They're gonna have to. And we're gonna give them a lot of time to do it, but after that, there's gonna be a tariff wall put up.
За його планом, фармацевтичні компанії мають перенести виробництво до США. Так, його адміністрація хоче зменшити залежність від постачання критично важливих товарів від суперників Вашингтона, таких як Китай. Однак це може збільшити вартість ліків у США. дві тисячі двадцять третього року, згідно з аналізом аудиторів, США імпортували фармацевтичної продукції на двісті три мільярди доларів. сімдесят три відсотки з Європи, переважно з Ірландії, Німеччини та Швейцарії. Загалом у двадцять третьому році фармацевтичних препаратів у США продали на суму понад триста дев'яносто мільярдів доларів. Водночас Трамп припустив, що його адміністрація, можливо, більше не даватиме грантів Гарвардському університетові.
You know, a grant is at our discretion, and they're really not behaving well, so it's too bad.
Грант – це наша воля, але університет поводиться не дуже добре, це погана ситуація.
Раніше, згідно з двома паралельними дослідженнями, виявили часті випадки прояву антисемітизму та ісламофобії в студмістечку найвідомішого вишу Америки. Трамп називає цю вищу школу Ліги Плюща вкрай лівим закладом освіти та загрозою демократії. Білий дім заморозив мільярди доларів фінансування для університету, зокрема за підтримання пропалестинських демонстрацій.